Всіх вітаю! Сьогодні на відеогляді буде постільна білизна від торгової марки Primavera. Це Туреччина з простирадлом на резинці. Ось собі дивіться одразу замірчики. Тут полосочка тоненька, пакування плотний П В Х пакет на двох кнопочках. В складі лише натуральна сто відсотків бавовна. Кольори є різні. Більше кольорів ви можете побачити в мене на сторінці в Інстаграм чи в групі Вайбері. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь. У мене такий ось сіренький гарний колір. Тоненька полосочка, одна атласна, інша матова. Зараз відкрию і покажу, як ця красуня виглядає в розстеленому вигляді. Ціна за євророзмір тисяча триста п'ятдесят гривень. Ось така красунечка. Подивіться, яка неймовірно гарна, стильна постільна білизна із страйп сатином. Він ніколи, до речі, не виходить з моди. Ось вже котрий рік і кожен рік актуальна ця полосочка. Полоска тоненька, як ви бачите, одна атласна, інша матова. Дуже красиво виблискує та, що атласна при штучному освітленні. Це постільна білизна від турецького виробника Primavera. Дуже якісна, неймовірно якісна. Я маю сама особисто в себе в користуванні цю постільну білизну. Я можу заявити з мільйон відсотковою впевненістю, що вона не буде кошлатитись, не буде ліняти, втрачати колір. Це постіль на роки, не на один, не на два і навіть не на три. Єдине, що вам може набриднути, це її колір. Ви просто захочете інший колір. А так ця постіль вам буде дуже довго слугувати. Мене запитують, чому ну, постіль коштує, ну це ж страйп сатина, вона у вас коштує всього тисячу триста п'ятдесят гривень. Хіба таке може бути якісна постіль стільки коштувати? Він же ж дорогий. Дівчатка, може і коштує. По-перше, я працюю напряму зі складами, з постачальниками, тобто від цього теж залежить ціна продавця. По-друге, а чому ця постіль має якось супер дорого коштувати? Це така звичайна постільна білизна, як і всі решта. Просто вона більш розрекламована, більш популярна. І за рахунок цього деякі продавці, так сказати, спекулюють цим і ставлять дорожче, мовляв, що це ж страйп сатин, він не може бути дорожче. Ну а що тут таке? Тут та сама тканинка бавовняна, натуральна. Так, він є гірший, є кращий, тут я не спорю, але ж він не може коштувати по п'ять, по чотири, по три тисячі. Це такий собі, знаєте, рекламний ход, щоб заробити собі достатньо гарних коштів. У мене ось дів-, дівчинка одна недавно була, вона купила постіль, придбала і говорить: Боже, Де ви раніше були? Я купувала за такі шалені кошти таку саму постіль, а у вас вона на двісті відсотків дешевша. Тому будьте, будь ласка, обережні, уважні, сто раз перевірте, прочитайте. Цю постіль я вам дійсно рекомендую, вона дуже-дуже класна, євро розмір, тут у нас лише тисяча триста п'ятдесят гривень ціна, кольори є різні. Підковдрочка в нас двісті на двісті тридцять розміром. Вона на змійку застьобується, ось тут збоку йде змійка, закрита додатковою тканиною, щоб її не було видно. Шовчики ось такі маємо всередині, дуже акуратні, змієчка працює чудово, застьобується, розстьобується, шовчики ідеальні, не, ви самі бачите, без перебільшення. Ви дивіться на огляди, я вам завжди роблю чесні, актуальні, показую зблизька тканинку, шовчики всі. Тут ще, до речі, йде ось така рюшка по цій підковдрочці, дуже класна, вона з трьох сторін, а з цієї сторони, де ви будете вкриватися, цієї рюшки немає. Виробник так продумав, щоб вам було комфортно, зручно. Простирадло тут на резиночці, і резинка у нас йде повністю по колу. Це найзручніша резиночка, тому що вона надійно буде кріпитися, підходить як на диван, ось як в мене, так і на звичайний матрас, ну тобто без билиць. Розмір простирадла сто вісімдесят на двісті плюс двадцять п'ять сантиметрів на цю частину вашого матраса. Є виточки всі, що дуже також зручно. І, як на мене, ця простирадло підійде як на сто шістдесят на двісті розмір, так і на сто вісімдесят. Наволочки дві штуки в комплекті розміром п'ятдесят на сімдесят. Вони одного кольору та малюночки, взагалі вся постіль одного кольору та малюнку зі всіх сторін. Наволочки з рюшами на такі само, як і на підковдрі, з чотирьох сторін. І одягається на запах. Запах дуже глибокий, гарний, не буде подушка випадати. Шовчики всі дивіться самі. Ви бачите якість. Тканинка тут є плотною, сто сімдесят на, на грам на метр квадратний. Вона плотна, але дуже приємна, м'яка, така як хмаринка легенька, приємна до тіла. Прати, до речі, прасувати можна навіть при високій температурі, тому що в складі в нас натуральна сто відсотків бавовна. Я вам раджу цю постіль, дійсно дуже раджу, вона якісна, зверніть на неї увагу, недорога, турецький виробник, гарна комплектація, багато кольорів, стильна постіль. На подаруночок взагалі буде супер, вам лише подякують.